З С У завдали удару по одній з найрідкісніших і найдорожчих російських РЕБ – станції «Житель» на Луганщині. Це не просто техніка, це глушилка преміум-класу, здатна придушувати супутникову навігацію, дрони та зв'язок у радіусі десятків кілометрів. Але тепер мінус один житель. Українські дрони знову показали, що дороге не означає невразливе. Станція вартістю до двадцяти п'яти мільйонів доларів перетворилася на купу брухту. Іронія в тому, що система, покликана захищати від дронів, сама стала їхньою жертвою. Житель глушив джі пі ес-сигнали, радіозв'язок та керовані безпілотники. Без неї російська армія втрачає захист від дронів камікадзе, високоточного озброєння та розвідки. Це робить техніку, склади та штаби окупантів більш вразливими. Відкривається нове вікно для ударів Зе Ес У. Тепер українські сили можуть точніше наводити дрони та артилерію у цьому районі, адже перешкод більше немає. Втрата рідкісної та дорогої станції – сигнал як російським військам, так і міжнародній аудиторії. Україна здатна знаходити та знищувати навіть добре захищені цілі.